14 жовтня 2025 року. Приїхали ми в старий ліс. Я не думаю, що тут будуть якісь грибочки. Тим більше перед нами машина поїхала, люди вже походили. Але ми сьогодні вирішили просто пройтися. Сонечко вийшло з-за хмар. То попробуємо щось знайти. Якщо ні, просто прогулятися. Цей ліс, який видав нам цього року 100 білих на одному місці, тепер відпочиває. Зустрів нас ось таким грибочком. І таким. Ну, цю парасольку я візьму. Вона така свіженька, гарна. Навіть якщо немає грибочків, отак прогулятися лісом — це просто неймовірне задоволення. Отут на дорозі ростуть отакі парасольки. Поки що я їх брати не буду, як будемо повертатися, то візьму. А тут отакі дикі опеньки. Зустрічаються навіть перерослі козарики, голубінки. Навіть одного біленького гнилого бачила. Опеньок не бачу. Ну, червоненькі тут і не ростуть, але, якщо чесно, у мене вже вдома їх дуже багато. Знайшла такого козарика. Тут є ще один, але я його не буду брати. Парасольок дуже багато. Будемо повертатися, то десяток візьму. Попадаються ще отакі козарики. Цього я залишу, він не дуже. Тут є ще один. Ну, цього залишу. Тут такі дивні грибочки. Як трубочки. Які цікаві.
І тут ще є якісь козарики, гляну. Ну, це ніби нічого. Два знайшов чоловік, два я. Як згадаю цю місцину, як ми тут білі косили. Ой-ой-ой. А недалеко ще пару. Це якби може бути. Цей також. А це що за грибочок? Як він смішно виріс. Ну, я тебе залишу мишка. Перерослих козариків багато. Тут ці двоє. Це такий мухоморчик. А тут козарик. Молоденький, в принципі. А тут ще. Ці я й не буду трогати. Нехай собі ростуть, розмножуються. Другий рік. Ще такий. Це ніби може бути. Є отака голубіночка. Но я її також не буду брати. Дома грибів багато. Думала, знайду ще біленького, але знаходжу тільки якби вже такі відживші. Не знаю, чи від надмірної вологи. Вон, бачите, біленький був. Тут ще один. Ну, тут козарик.
Отут ще вони якось попропадали. Не знаю чого. Якби сильних дощів не було. Але були отакі білячки. Тепер все. Ну, ліс, як і людина, мусить відпочивати. Цей ліс дуже гарно вродив цього року. Отаку голубіночку візьму.